Доброго ранку, мої любі, мирної вам суботи, затишку в домівки бажаю вам, спокою в ваших думках і мира в серці. Це відео я хочу відповісти на запитання, наскільки вспіну, бо їх дуже багато. Я дуже вдячна вам за побажання здоров'я, яке ви мені даєте, за те, що вам сподобалось моє відео з моїми хусточками, шарфиками, за вашу підписку. Чесно, я, ну, дуже здивована. Я казала: "Господі, ну, дякую тобі за людей, які підписались". І я хочу відповісти на деякі запитання. Чому я ношу хустку? Я віруюча 30 років. У березні цього року було 30 років, коли я прийняла Ісуса Христа в своє серце. Тобто я християнка. А десь 10 років я стала носити хустку не тільки на молитві, бо Слово Боже говорить, що жінка, яка молиться з непокритою головою, вона соромить свою голову. Я стала вдягати хустку, де я тільки буваю. На зібрання, на дворі, на роботу йдучи. На роботі, да, ну, в мене така робота, що, ну, я не можу в хустці бути, і я це спокійно сприймаю. Я не фанатично до цього відношусь, ну, коли мені треба помолитися, я вдягаю. Друге, я розумію, що коли я почала вдівати хустку скрізь, це знак того, що надо мною є Бог. Я його таким чином почитаю і якби мовчки говорю, що я віруюча людина, і мій покров Божий надо мною, над моїм домом. Цим я його почитаю. З приводу того, що скажуть люди, ви знаєте, коли є всередині тверде розуміння того, хто я, що я і навіщо я роблю це, то мені байдуже, що скажуть люди. Люди можуть говорити, що хочеш, а відповідь перед Богом дам я сама. І окрім цього, чесно говорячи, коли я вдягаю хустку, я відчуваю себе королевою. По-перше, зачіска у нас може бути одна. Якщо довге волосся, ми можемо зробити щось там, якісь крунделики різне. Але коли коротка стрижка, то я своїми платочками роблю кожен день новий образ собі, і я йду, і мені це приємно, і я відчуваю себе, по-перше, свободною, вільною людиною, яка робить те, що їй до вподоби. Питання ще, коли носити, я відео показала попереднє, коли носити це можна носити і влітку, і взимку. І на кожну пору року є свої образи. Влітку я ношу легкі шарфики, можу просто полосочку собі зробити. Я просто, ну, як символ це роблю для розуміння. І, ви знаєте, не жарко, просто я звикла, і, ну, це нормально.
Питання ще, де я купляла свої шарфики. Шарфиків у мене дуже багато. Ну, я за скільки років, хтось мені дарив, хтось купляла. Купляла на Джумі, це інтернет-магазин, на Аліекспресі купляла, але зараз він зачинений. І, ви знаєте, питають мене, чи не змінила структура волосся за цей час, що я ношу. Чесно, у мене густе волосся. Просто в рамках вікових змін. Да, з'явилась седина, я її фарбую, і я, ну, ухажую за своїм волоссям, як я можу. Питання таке, що дає покрита голова? Чесно, це духовне, ну, я б не сказала сакральне значення, але для мене це символіка. І цим я засвідчую, що, ну, я віруюча людина. Це не є амулет, який я ношу як захист. Це я не розумію як амулет. Я просто це сприймаю як, ну, Боже благословіння, тим більше це повеління для жінки взагалі. Деякі говорять, що вони почули голос предків і пробують також покривати свою голову. Я вам хочу сказати, що це голос Святого Духа всередині кожної жінки. Бо Бог так предназначив. Написано, що волосся надане їй замість покривала. І коли жінка стрижеться, написано, якщо ти не хочеш покриватись, то стрижися. Або якщо стрижешся, то покривай голову свою. Далі ще питання, воно перейде в інше відео. І це питання, як покривати свою голову. Дивіться, в різних релігіях, різних жінки завжди покривали свою голову. Наприклад, в ісламі є свої методи покриття голови, коли вони закривають і обличчя, і шию. В православії, наприклад, люди пов'язують отак платочок. В іудействі люди і жінки пов'язують, ну, різними способами. Наприклад, дивіться, є основні три релігії – це християнство, іслам і юдаїзм. Ви знаєте, для мене особливо, ну, не скільки важливо, якою покрита голова. Я можу покритись по-різному, бо це, ну, не принципово для мене тільки по-християнськи, тільки так, або говорять, це не українське, це неправильно. Я вам хочу сказати, коли я хочу бути гарною, і Бог є творець, і цей дух творчості він дав жінкам, і те, як кожна із нас обставляє свій дім, як вона робить затишок, які фіраночки на вікна вибрати, який одяг одягти, яку спідничку, як нафарбуватися, як зробити зачіску, як нав'язати свою хусточку, в цьому є творчість. Для мене це, ну, велике задоволення, не знаю, експериментувати і робити різні образи. Тому не зациклюйтесь на цьому.
Якщо ви захочете, до речі, я вам хочу сказати, що я вчилась цьому не тільки сама, я вчилась у деяких блогерів, які принципово ведуть блоги, ну, як пов'язати хустку, їх багато. Їх українські, мусульманські, різні. Но є люди, які не являються релігійними. Одна блогерка, вона взагалі не релігійна, і не тільки вона, і деякі говорять, я принципово говорю, я не релігійна людина, мені просто подобається, бо я жінка. Ви знаєте, це в нашому серці, бути красивою. А от шарфи, хустки, вони дають нам можливість проявити себе як особистість. Ви знаєте, вивільняється оце всередині відчуття свободи, відчуття того, хто я є. Но це приходить не тому, що я вділа шарфик, а просто послухайте свої відчуття, удіньте і не кажіть, що вам не личить. Вам личить, просто ви не звикли. Може, образ інший, може, якось по-другому зав'язати. Но в кожній жінці це личить, бо якщо Бог сказав це робити, то воно личить. Мира вам і добра, благословень Господніх. Надихаю вас, робіть, як ви вважаєте за потрібне. Нікого не заставляю, не примушую, просто послухайте своє серце. Дякую за коментарі, дякую, що дивитесь відео. Хай Господь благословить вас і ваші домівки.